В королівстві кривих дзеркал перевернута дійсність світу. Світлячки прокладають шлях у тунелях погаслого світла. Золоті павутинки вібрацій все повернуть на своє місце. Вказівник у тумані проб'ється й поведе нас у виміри вищі. Хтось не знає, чому із нехочу все руйнується й летить шкереберть, і чому турбулентність самотності не розвіє кохання нове. В тому вимірі в древньої сутності на контрастах тримається світ. Тут розбиті вдрузки емоції розпинають когось заживе. А хтось втопить страх в медитаціях і розкриє в собі той грааль, що для спраглих любов'ю повниться, в нім любов все суще й живе. І реальність закрутиться в вихорі і реальних, здавалось, подій. Там фламінго рожеві виведуть на енергій сходинки нові.